Сім важливих фактів під час зйомки подкасту у Vitte_Studio. Перше, тема та сценарій. Це важливо, щоб вашим глядачам було цікаво дивитися не просто вашу бесіду, а змістовну, структуровану розмову, яку потім буде легко монтувати. Друге, якість звуку. Ми записуємо на професійні мікрофони, але якщо ви не вмієте ним користуватися, то звук буде поганим. Щоб ваш голос був прекрасний, чудовий, якісний, будь ласка, тримайте мінімальну відстань до мікрофона і кажіть прямо в нього. Третє. Комфорт у кадрі. Ви можете виглядати так, як вам буде комфортно, але майте на увазі, що усе, що дзвенить, хрустить, блищить, буде створювати зайві проблеми у монтажі. Світло та відео. Запис подкасту – це не розвага, а справжня робота. Тому ви маєте подбати про те, щоб ви завжди сиділи під світлом, розмовляли в мікрофон, не дуже багато рухалися, щоб не випадати із фокусу і за межі кадру. П'яте. Технічна підготовка. Подбайте про те, щоб на вашому телефоні був вимкнутий звук, щоб ви зайвий раз не стучали по столу, не відволікалися і не перебивали співрозмовника. Шосте. Атмосфера і взаємодія. Як і до будь-якої зйомки, до подкасту треба готуватися. Подбайте заздалегідь про тему, питання і, можливо, відповіді на них, щоб подкаст не вийшов затягнутим і скучним. Сьоме. Постпродакшн. Монтаж – це, звісно, мистецтво, але він не всемогутній. Якщо ви не врахували усі попередні пункти, то, на жаль, ми не зможемо вилікувати ваш подкаст і зробити його прекрасним.